Вітаю вас, мої любі підписники, у понеділок, 10 березня. Теплий знову день, радує початок весни теплом. Хоч ще обіцяють дощ у нас за кілька днів, не знаю, дай Боже, що пішов, тому що потрібно. От, і ще обіцяють навіть пізніше похолодання. Сьогодні через не можу. Не скажу, що не хочу. Тому що чим зараз займаюся, то тим мені хочеться, то мені подобається. От, але через не можу. Все одно ось там зараз знаходжуся, ось такими руками. От, тому що вигрібаю нарешті свій парник. Думала, будемо двох з Юрою вдома і думала, що щось він мені допоможе інше. Але не додому йому зараз, його вдома немає. От, а якщо вдома, то зайнятий зовсім іншими справами. Допомагає мені тільки Пепа. <laughs> Пептик, іди, іди покажи, що ти є. Ну ось, красуня ходить, допомагає, визбирує зерно у курей. Прибіжить, прибіжить, полащиться, полащиться, йди. Ну йди, йди попозуй. Куди пішла? Не хоче, не знаю, може ще прибіжить взаді, тому що бігає хвостиком кругом, куди я, туди вона хмариться у нас. От те, що я говорила, це сьогодні понеділок, завтра вівторок, на середу, четвер обіцяють дощ. Стояв на день, змінилася погода, стоїть уже на 2 дні. І напевно, що таки він буде, тому що небо геть затягує. Ось таку красу вже, можна сказати, що навела у парнику. Це саме повибирала сміття, повиривала травички, розрівняла тут, тому що кури до мене, о, ні, ще щось не вирвала. От, витягую оце, ось так дещо є. От, всі такі зайві ці корінчики. І дивіться, що ще навикопувала. Бачите, скільки? Ану, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це ще 11 аквілегій. Дивіться, яке гарне коріння попускали. І це вже дякувати Богу, що вони почали вибивати листочки аквілегії. То це вже я побачила, що це вони, що це їх ще тут стільки лишилося, попроростали, наростили коріння. Дуже доволі таке гарне. Тому зараз ці аквілегії піду спочатку повисаджую, тоді буду далі займатися біля парничка. Повисаджувала лаванду. Тут було кілька кущиків, розділила. Ну і тепер зараз піду ще висаджу ось ці аквілегійки. О, о, о. Дивіться, ну я що кажу? Іди, іди, чудо, іди, іди, полащу. Оце прийде, полащиться. От, дивіться, <laughs> притуляється собі до рук, поглажу, поглажу її, за ці вуха потріпаю, що пограється і біжить далі. От, оце півдня вже буває по вулиці ходить. Ванни, ванниці сонячні приймає. Це наша Пептик. Поставила їй варити на вечір банячок. Вона знає, що я побігає, побігає, я її винесу.
Добираються звідкись цесарки, і то дивіться, ну що якої летять. О, і вже десь там на горизонті показався Юрась. Десь їздить ще сьогодні з боронами, вчора ще був з ними сьогодні. Цесарок. Дивіться, дивіться, що самці роблять, що гоняться. О, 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 і це ж самці такої дають один за одним. Потрібно трішки, трішки ще прибрати. Може, буде все добре, то таке сьогодні на вечір надумаємося цокнути за двоє. Аквілегії у мене в кількох місцях. Ось тут аквілегії. От, потім за ними йде піретрум. Потім на цю сторону йдуть аквілегії. Ось так прямо по стежкою. І аж ось сюди теж аквілегії. Єдине, що вони усі різні. Є низькорослі аквілегії двоколірні, є низькорослі аквілегії білі махрові, і ще одні високі теж махрові, вже не пам'ятаю, різного кольору, здається, мікс був. От, і ось це тепер дивіться. <laughs> От куди мені оприділити оці кущики? Я ж не знаю, вони ж усі різні. Ось ці два, вони схожі ось до такої. Оце тут, мені здається, що біленька. А може й не тут вона. Одним словом, що от таких дві зараз сажу ось тут між цими. А ті решту вже де прийдеться, але теж біля аквілегії буду садити. Посадила аквілегії, перерахувала всі, посходило усіх в сукупності різних 40 кущиків. Разом і двоколірних, і махрових, і білих. Будемо чекати цвітіння. Так, господині, а ну киш. Киш, уже забувайте тут, що ви мені греблися тут. Все вже буде накрито. І он знову понаносили чи понавидирали сміття. От, допомагають. Так, їздили ми по землю з кротовин на поле. Де ти, Пепа? Іди сюди. Де жирохкає взаді. А цьогоріч не буду ніде гонити Юри, не будемо їхати. Понабираю на кротовинах, але трішки збоку. Та й то буде все. Трішки тільки підсиплю. І сьогодні повисіваю квіточки. Он, я по кротовини, а ти куди? Куди? Я по кротовини і ти. Ото помічниця в мене сьогодні. Пішли, наберемо, пішли. Пішли.
О, о. Що, давай, повчушкайся тут, почушкайся, попідкидай. Так, кротови наберу. <laughs> У Віті на сої він мене пробачить. <laughs> Ну от я нагнулася збирати, вона вже тут як тут. Все носом розгребла, розгребла, пішла далі. Так, я думаю, мені відра буде достатньо. Що? Землю набираю. А ти що там робиш? А, понятно. Пепо, хорошо коперити, пішли. Зараз буде таскатися. Зараз побачите. О, я пішла. О, дубль номер 2. <laughs> Побігла. Так, ну ось так зробила. Десь у мене ще був мішечко ґрунт куплений. Зараз піду подивлюся. Як є, то ще розбавлю ним, як немає, то вже так і буде. Одним словом, зараз водичкою пройдуся трішки зверху, так, щоб не було мокре, таке чуть-чуть вологе, і буду висівати те, що маю. Так, ну що ви думаєте, куди ж мені без блокнота? Минулого року все записувала по рядочках, що за чим висівалося. Цьогоріч теж так буду робити. Ну і ось, власне, насіння. Це нам така допомога. Насіння тут різне. Тут петрушка, огірки, перець, капуста. Хтось мені написав, що не пізно ще сіяти помідори, то я перець то ні, а помідори то уже, то ще, так сказати, а ще сюди посію. От, оцей парничок. А далі тут ось у мене різного насіння, то ще я збирала. <laughs> От, то навіть не знаю, що де взялося, тому що насіння є, підписано немає, подивлюся, розберуся. От, а висівати буду ось отаке різне насіння, яке виписувала. І зараз буду що, де, як, за чим у рядочки собі сіяти. Можливо, якесь потрібно було висівати у ґрунт, але я вже не можу сказати, Все висію у парник, а там будемо бачити. Все багаторічники. Так, я поки що зволожила ось таку частинку парничка, навіть не половинку, тому що мені буде цього зараз достатньо. Десь моє насіння в дорозі, але не знаю, що навіть і не було повідомлення, що воно вислано. Замовляла в якомусь агромагазині. Але нічого, якщо навіть того не буде, то пустувати парничок не буде. Я собі дещо <laughs> притягну <laughs> от якогось насіння. А тепер спочатку висію, дивіться, не обкладений. Бачите, минулорічне всіло, новим не обкладено. Але я спочатку висію, потім протру он скло, накладу на ящик скло, а тоді тільки буду обкладати. Тому що оце моя помилка була минулого року, що я землі насипала, все зробила так, як потрібно було. Почала обкладати, налетіло сюди знову сміття гною, мала що робити. Ну, то отак воно, знаєте, є, що на помилках треба вчитися. То я спочатку накладу, накрию, потім буду обкладати. От, і дуже, яка була моя ще помилка минулого року, знімала вже, коли з'явилися сходи, знімала я скло, отак на бік відсувала, щоб на день собі на сонечку, а на ніч накривали. І нічого не зробила ось так по цих постопчиках по сторонах. І як залапали тут кури цей парник, люди добрі, я могла над чим плакати, щоб ви собі розуміли, коли воно все гарно посходило, а вони мені тут зробили мерву. От, то я над цим парником уже плакала, Юра ще ходив збоку сама вина, бо треба було <laughs> позакривати. Ти що, не знаєш, що це кури? Я собі щось не подумала, що вони сюди поналітають і будуть мені грабастати. То тепер жечки цього року поки що буде накрито, а вже коли відкривати будемо, то я ще дам мені попрошу Юри, щоб він мені зробив отак сітку кругом, щоб вони мені сюди не залітали. Значить, дивіться, як я сію. Так я висівала минулого року і цьогоріч роблю точнісінько так само, інакше більше я нічого <laughs> не навчилася і не знаю, чи воно так нормально, чи ненормально, але все, що понасівала минулого року, все посходило, окрім дюшенеї. Не зійшла дюшенея і не зійшла гейхера з насіння, а решта все посходило і все попересаджувала. Значить, взяла ось собі таку відщипунку і нею починаю ось так спочатку робити таку собі заглибинку, не глибоко, зовсім не глибоко. Ось так. Розумієте, щоб просто було куди кидати цибулину. Цибулину прямо, знаєте, цибулю сію, насінину.
Таких наломала прутичків, і ними я кожен рядочок ось так від краю позначаю. Ось я буду знати, що напроти першого прутика уже рядочок. І відразу записую в блокнот, що у мене у перший рядочок піде аліум, декоративна цибулина. Хоч про неї написано, ти знов тут. Куди ж ти без мене? Вже щось знайшла їсть. Хоч написано, що вона висівається або восени, або навесні відразу в ґрунт. Я, друзі, висію у свій парник, а там як буде, так буде. Тому що відразу в ґрунт я ще навіть і не знаю, куди це можна було б сіяти зараз. А парничок є парничок. Тому буде йти декоративна цибуля, не пам'ятаю, якого кольору замовляла. Ось так у рядочок. Ось так у рядочок у мене вже розміщене насіння. Тепер біля цього рядочка аліума роблю наступну. Ось так багато не відступаю, не потрібно. Наступну таку канавочку кладу. Це для того, щоб насіннячко легесенько загорнути, а наступна канавочка вже готова. Рівчачок. О, наступний рівчачок. Тепер, коли я проклала, то насіння ось тако легесенько, легесенько, нічого не притискаю. Деяке, може, навіть і вийде, що і на поверхні. От, ледь-ледь пригортаю. Ось так, зовсім легесенько. І все, і все, і так, і так лишаю. Накриється склом і час від часу буде зверху просто зволожуватися. І будемо чекати. А тепер скажіть, що мене Юрасик не кохає, а? Ну тільки з'явився вдома, прошу Юра. <laughs> Помив. Двох з Пепою <laughs> прийшли мені мити вікно. Не сварись на неї. Поки я посію, вони мені зроблять порядочок. Так, ну от, як стоять мої прутики. Ось це тут уже рядочки посіяні, деякі рядочки по половині. І зараз скажу, яких я тут чудес понасівала. Значить, отож тут у мене аліум рядочок, ікселеріон рядочок, ксерантемум рядочок, аж три рядочки вийшло нигели блакитної. Далі сьомий рядочок морозник білий, плюс мальва махрова з піврядочка, піврядочок того, піврядочок того. І два рядочки, восьмий буде восьмий, це у мене буде помидор, помидор і дев'ятий теж помидор.
Піврядочка. Ось так. <laughs> Це моя минулорічна писанина, це вже початок цьогорічної. Ну що, накриваю склом і хай благословляє Бог, щоб сходило. Все, рамка сіла так, як вона тут і була. Ну, вона тут і була. <laughs> Тому ще обкладаю, і парничок стоїть. Сонечко буде пригрівати, буде нагріватися, буде парувати все. Все як не може бути. Так, вечір закидала вже цій помічниці їсти. Ще товчі додати потрібно. І вже закриваю кліточку. Хорош, я вже думаю, бігати на одних збитках жити. Ось таку ми з нею роботу сьогодні провернули на пару. <laughs> Де я, там і вона. Все, усім гарного перегляду. Раптом, де насіння з'явиться, що буду досівати, ще поділюся тим, що там я ще собі напридумувала. Все, вам всім гарного перегляду. Ну і, звичайно, велика вдячність за те, що ви у нас є, за те, що ви залишаєтеся з нами. Бажаю вам всього найкращого, бажаю тихої, мирної, спокійної нічки, гарного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, і нехай все у нас буде добре.